Народу України. І знаєте, зараз все вийшло трохи за рамки, ми хочемо в ЄС.
Я радий, що нас багато. Я радий, що у нас є нова Україна. Хто там сидить зараз, не принципово, сидять вони вже ненадовго. Це останні дні. Фактично тим олігархам, які допомагали формувати в Україні цю диктатуру, вони злякалися і зрозуміли, що тут або збирати валізи і тікати Євросоюзу з українськими прапорами бігати по вулицях, тому що їм прийшов капець.
Його місце в тюрмі. І результатом цієї нашої акції, акції в Києві, акції по всій Україні має бути те, що він опиниться на нарах. Третій срок йому, третій строк. Видуманими позовами намагався заборонити акцію на Майдані. Я думаю, що він теж має за це відповісти. Я закликаю наших депутатів Кіровоградської міської ради почати свій робочий тиждень з того, що висловити недовіру нашому міському голові.
Зараз хочу Нам треба мобілізуватися. А для того, щоб нас не плутали з тітушками, ми будемо з козацькими чубами. Закликаю всіх хлопців підійти зліва від сцени, і ми будемо стригти чуби. Хто не встигне сьогодні, вистригайте вдома, вистригайте в перукарнях. Нам потрібна зараз сила для того, щоб перемогти владу. Слава Україні!
От Львова до Донецка, по долинам и по взгорьям, и доберется наш народ до Межигорья, страну метлой срамливой. Потом вздохнем легко и скажем: да пошли вы!
Нашої держави. Тому
29 числа те, що вони як зробили свавілля.
Ніж зараз. Це всі радикально, радикально настроєні. Майже весь Київ тут. Багато з інших міст приїжджали. Радикально настроєні, вдягнені в каски.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Україна! Україна! Україна!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Україна! Єдина! Україна! Єдина! Україна! Єдина! Україна! Єдина!
Ми заявляємо про те, що ми створюємо обласний штаб національного супротиву та підтримуємо загальнонаціональний страйк. Ми звертаємося до всіх підприємців, до всіх громадян Кіровограду, України з тим, що з завтрашнього дня почать страйк. І так як нас віче, а віче це завжди те, що люди приймають свої рішення, ми пропонуємо вам таку резолюцію. Резолюція народного віча у Кіровограді 1 грудня 2013 року. Площа Кірова. Учасники віче підтримують європейські прагнення України і засуджують безпрецедентні дії влади по розгону Євромайдану у Києві в ніч з 29 на 30 листопада. Тієї ночі влада пішла проти своєї нації, проти свого народу, остаточно втратила нашу довіру. Ми підтримуємо вимоги всеукраїнського віча на Михайлівській площі, зокрема по відставку Кабінету міністрів та президента України та понесенню відповідальності усіх причетних до розгону Євромайдану. Ми вимагаємо від депутатів місцевих рад терміново скликати позачергові сесії, на яких засудити протиправні дії щодо звірячого розгону мирного Майдану у Києві 30 листопада 2013 року. Ми вимагаємо від депутатів Верховної Ради від Кіровоградщини, які пройшли у фракції партії регіонів і партії регіонів, виходу з партії та фракції та приєднання до наших вимог. Ми вимагаємо від місцевої влади забезпечення безперешкодного проїзду через територію області на мирні протестні акції до Києва, забезпечення прав громадян та протестні акції біля держустанов на території Кіровоградської області, розслідування фактів побиття жителів Кіровоградщини в місті Києві 30.11.13 року, недопущення з боку правоохоронців свавілля щодо кіровоградських Євромайдана, недопущення участі особового складу спецпідрозділів УМВС Кіровоградської області до розгону мітингів у Києві, в Кіровограді та інших містах України. Ми створюємо обласний штаб національного спротиву та підтримуємо загальнонаціональний страйк. Слава Україні!
Учасники народного віча у місті Кіровограді. Я пропоную вам підтримати і проголосувати. Хто за цю резолюцію? Прошу підняти руку.
Підписи треба собирати.
Хто утримався? Немає.